Привіт, друзі! Сьогодні розповім про засіб, який став моїм рятівником у боротьбі з випадінням волосся. Це такий набір Weleda Ріст та сила волосся. Що в ньому було? Така коробочка, в якій було два отаких упаковки з тоніком. Ось я один розкрила. Це такий скляна тара, дуже зручна, приємна, з тоніком. Також пластиковий аплікатор для набору рідини і нанесення більш легкого на шкіру голови. Та інший вид аплікатору, отакий. Сюди ви наливаєте засіб, і отак він подається на шкіру голови, тобто ви масажуєте, втираєте дуже легко і просто. Отже, в складі цих тоніків тільки натуральні екстракти та ефірні олії, жодної хімії. Екстракт розмарину – це природний стимулятор росту волосся, який ще в давнину використовували в середземноморських країнах. Він поліпшує кровообіг шкіри голови, пробуджує сплячі фолікули та робить волосся густішим. Також у складі є екстракт листя хрону та очитку. Вони також зміцнюють коріння і роблять волосся більш еластичним. Як я використовую цей засіб? Щоранку і щовечора наношу тонік на шкіру голови та роблю легкий масаж пальцями. І це не просто приємно, це корисно. Масаж стимулює мікроциркуляцію. Курс 3 місяці, але перші зміни можна побачити вже через 3-4 тижні. До речі, Weleda – це швейцарський бренд з майже сторічною історією, відомий своєю біокосметикою. Отже, якщо ви боретеся з випадінням або хочете, щоб волосся росло швидше, ця штука варта вашої уваги.